Зараз будемо говорити з Олексієм Гетьманом, майором запасу Нацгвардії України, ветераном російсько-української війни. Вітаю вас, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олексію, от з 1 червня готується, каже президент Зеленський, Путін мобілізувати 300 тисяч ще військовослужбовців. Зараз от іде мова про 150 тисяч, так, на даному етапі. Що це означає для нас? Як це може змінити ситуацію на фронті?
Ну, з 1 червня чи до 1 червня тут питання таке трошечки незрозуміло, бо є інформація про те, що вже почалась мобілізація. Щомісячно вони мобілізують до 30 тисяч людей, і така мобілізація буде посилена і десь до кінця травня, до початку червня, ну, про це казав президент Зеленський, вони зможуть мобілізувати ще до 300 тисяч. Може, це розтягнеться.
Це, я перепрошую, пане Олексію, це включно з тими 150 тисячами, про які зараз говориться, чи окремо?
Ні, це взагалі вони намагаються мобілізувати додатково ще 300 тисяч.
Взагалі. Угу.
Про це каже наше військово-політичне керівництво, про це каже наше політичне керівництво, про це каже президент Зеленський. Тому в який спосіб вони це зроблять? Ну, чи почнуть вони з 1 червня, ну це великий сумнів, що вони будуть, а що їм чекати 2 місяці? Вони, те, що казала речниця Південного угрупування Наталія Гуменюк, вони по тих місцях, де начебто забирали дані про людей для виборів президента, ну так званих виборів президента України, там вже почали ходити по хатах, це Херсонщина, ну, наш південь, тимчасово окупований, там вже починають шукати людей, які підлягають під критерій, ну, людину, яку можна призвати до Збройних сил Російської Федерації, і там, ну, начебто, якщо навіть стоїть на ногах, не падає, значить вже готовий, здоровий, можна вже його долучати до Збройних сил РФ. Ну, що це нам, чим нам це небезпечно? Ну, тим, що, як я казав, міністр оборони Російської Федерації, ну, так званий міністр оборони, міністр нападу Шойгу, що вони хочуть щонайменше створити додатково дві армії. Ну, армія – це, ну, починаючи від 40 тисяч людей живої сили. Ну, там техніка, в залежності від того, яка це армія, танкова, піхотна, там інша. Відповідно, все одно, це відповідна кількість техніки згідно їхніх же норм належності. Тому, ну, небезпека, ну, вже майже півмільйона, ще третина, тобто майже до мільйона може дойти кількість росіян, які, ну, російських вояк. Ну, давайте пригадаємо, що на початок повномасштабного вторгнення було таких лише 150 тисяч, і це було не так просто. Ми дали відсіч, але вважалося, що це потужне угрупування. Зараз це в 7 разів більше, ну, нічого собі.
Я просто намагаюся зрозуміти, ну а як тоді може виглядати ситуація, бо ну от зараз ми не, ну, немає потреби там оцієї додаткової мобілізації півмільйона людей, про що каже пан президент. Росія мобілізує, от ну навіть якщо там не брати, відсторонитись, так, іншу ситуацію змоделюємо. Не знаю, вулична бійка якась, стоїть одна людина, на неї кидається троє, ну тобто значно перевищують сили. Хай навіть ця одна людина там доволі сильна, так, вона там б'є цих трьох, приходить ще на допомогу там четверо, зрозуміло, що сили втрачаються, ти не можеш вже побити цих чотирьох, або там навіть якщо можеш, приходить ще шестеро. От як в такому випадку перемогти?
Ну, тільки більш якісною зброєю. Якщо ваш приклад з вуличною бійкою, то це, ну, якщо на тебе кидаються хулігани з ножем, а в тебе є пістолет, ну, тоді ти один, їх багато і нічого. Вистачило би набоїв, ну, ми <laughs> повертаємось до набоїв. Так, звісно, це про те, що казав президент Зеленський, про те, що казав командуючий Сирський, що нам треба робити асиметричні відповіді, і нам треба, ну, таким чином не, ну, тут не хочеться цитувати цього російського вояка, але його слова тут зараз були би доречні. Це казав Суворов, такий відомий полководець Олександр, який, що треба перемагати не числом, а умінням. Ну, в даному випадку це стосується якраз нас. Чи треба нам, чи не треба 500 тисяч? Ну, то, що не треба, це Зеленський, президент Зеленський повторював за Сирським, який сказав, що на сьогодні такої кількості військовослужбовців, ну, мобілізувати не треба. Хоча і з іншого боку не було сказано, яку саме кількість ми маємо. Ну, менше з точки зору того, що ми почули, ну, не з точки зору, аналізуючи те, що ми почули, що 500 тисяч не треба, ми зрозуміли, що треба менше. Але наскільки менше? Ну, я не хочу так утрірувати, але 495 це теж менше, ніж 500. Тому про яку саме кількість людей йде мова? Ну, не одразу можна зрозуміти. Але без мобілізації нам буде вкрай важко, ну, навіть маючи дуже сучасну зброю, яку ми поки що не маємо, ну, <clears throat> нам буде важко перемогти ворога. Давайте тут дуже прості речі. Що нам потрібно для того, щоб зупинити? Нам потрібні, ну, три речі, щоб вони склалися. Перше, це про те, що всі кажуть, це зброя від наших партнерів, це очевидно. Друге, це про це не так активно ми чомусь розмовляємо, це кількість мобілізованих з нашого боку. І третє, це потужні фортифікації. Оці три складових мають дати нам можливість не дати можливість російським військам просунутися десь через ті лінії укріплення, які ми побудували. Здесь дуже важливо розуміти, нам всім це розуміти, що наше політичне керівництво, наш президент, як Верховний Головнокомандувач, під час оголошеного воєнного стану, простіше під час війни, має брати на себе відповідальність за прийняття непопулярних рішень. Ми постійно кажемо, що ми маємо приймати непопулярні рішення, але це дасть нам можливість зберегти країну, і потім ці непопулярні рішення можуть навіть бути сприйняті людьми позитивно вже після нашої перемоги. Ну, пригадується історія з Черчиллем, який казав, що я вам не можу в 40-му році, коли Німеччина напала на Британію, що я не можу вам нічого пообіцяти, крім крові, поту, сліз і важкої праці, але це те, що нам дасть перемогу. Тому я впевнений, що президент Зеленський, як ініціатор цих законів про, ну, має він, згідно всіх документів, бути ініціатором законів про мобілізацію, буде брати на себе таку відповідальність і приймати непопулярне рішення. Ну, він сам про це казав, що доведеться, що головне це не популярність, там, ну, рейтинги, чому всі це слово кажуть, а саме необхідність приймати вже не політичні, а державницькі рішення для того, щоб забезпечити нашу країну, ну, щоб забезпечити існування в подальшому нашої країни, бо росіяни збираються взагалі нас знищити як країну, а не захопити якісь там території по кордонах там Донецької чи Луганської області. Тому хочеться побажати всім нашим політикам мужності і наснаги прийняти такі рішення непопулярні. Ну, що поробиш, під час війни доводиться робити такі кроки. І я впевнений, що ми це побачимо, і <clears throat> той закон, який зараз ну, не додатково, от саме той закон, який розглядається зараз в Верховній Раді про мобілізацію, він незабаром буде прийнятий, і тоді, ну, буде зрозуміло і людям, що треба робити, і до чого готуватися, як саме буде проходити мобілізація, ну і тим воєнкоматам, і ТЦК, ну, як перейменувати, це ж нічого не міниться. Ми всі пам'ятаємо їх воєнкомати і воєнкоми, і вони теж будуть знати свої права, що вони мають право робити, що не мають. Тому дуже чекаємо на прийняття цього рішення. Ну і одразу, я впевнений, президент його підпише в той же день, як Стефанчук йому, ну, голова Верховної Ради передасть, і, ну, не буде, ну, ми пам'ятаємо, той закон,
Дивлячись те, пане Олексію, як що 10 місяців пролежав закон, чекаючи підпису президента про зниження мобілізаційного віку, тут питання.
ну, от я ж тому ми трошечки з вами, я розумію, чому ви посміхнулися. Ну, бачите, президент Зеленський зрозумів, що да, це не те, що він зараз підписав, це не додає йому, скажімо так, популярності. Але він пішов на такий мужній крок, тому що час приймати непопулярне рішення, час під час війни треба забути про все інше, крім про нашу країну, про нашу армію, про те, що треба робити такі кроки, ну, Що поробиш? Ну, під час війни не буває добрих та популярних.
100% хочеться вірити, що будуть зроблені висновки. Ну, не має брати дійсно політична доцільність гору над військовим в умовах війни.
Так, звісно.
Скажіть, будь ласка, пане Олексію, а от той момент, що от на червень, каже пан президент, Росія буде мобілізована, ну, на літо, так, там, чи вона зараз почне і там на літо накопичить ці сили, чи тільки влітку почне, але паралельно так само от виходить стаття в виданні «Політіко», де йдеться про те, що росіяни, ну, можуть прорвати фронт влітку. От наскільки ці речі пов'язані, умовно кажучи, це за умови от збільшення от ще на 300 тисяч російської армії цей прорив можливий, чи він існує і так з наявними силами, а оце поповнення, воно тільки, ну, скажімо, посилює загрозу оцього прориву?
Ну, якщо б була можливість наявними силами, вони б це вже зробили. Тому те, що вони можуть десь де-не-де просунутись, про це казав і наш верховний головнокомандувач президент Зеленський, що це можливо, якщо не складуться ці три складових, про які ми казали, сили, засоби та фортифікації. Але подавати в такому вигляді, як це подає політикум, хочеться тільки одне – прокоментувати, що ті, хто не читав, я не раджу читати, особливо перед сном і перед їжею.
Та, ну але вони ж посилаються в цьому там.
Але інших нема, ну ніяких не читайте. Ну давайте пригадаємо класику.
Я погоджуюсь з вами, ну, тут це не совєтські газети, тому я ну, їх згадую так от в наших розмовах, бо, ну, в принципі, це те, що так само читають і на Заході, і, відповідно, ну, теж певною мірою, вочевидь, реагують і можливо, коригують якось там свої дії, не знаю. Добре, а...
Ну, ви знаєте, два слова для читачів на Заході, ну, якщо це їх налякало, що може погано закінчитись війна для нас, то це означає, що почнеться не дуже добра війна для них. Може, це навпаки зіграє і на користь. Ну, хто знає. Ну, ви знаєте, інколи, ну, це, я розумію, що ця стаття була замовлена, і, ну, вона підкоригована певними політичними силами, і не одразу можна зрозуміти, чи вона працює на нас, чи проти нас. От, знаєте, бо якщо ми такими статтями ми налякаємо наших партнерів, і вони збільшать нам допомогу, то пішла на користь. Ну, хто знає. Інколи, а якщо це було російське ПСО, то зазвичай ми вже пам'ятаємо, що коли вони щось зроблять, то в них виходить з точністю навпаки. Вони хочуть так, а виходить якраз навпаки. Ну, це може і так спрацює. Ну, важко, давайте якийсь час, щоб от реакція суспільства велика, вона інерційна. І ми побачимо реакцію за декілька днів, бо всі це обговорюють, і багато, ну, всіх це знервувало, і всі ці, ну, зараз формується, умовно скажучи, формується думка в нашому суспільстві, як до цього відноситись. Я думаю, що вона швидко сформується, ми побачимо.
Пане Олексію, тоді, от, ну, а як ви пояснюєте, дійсно, ну, незрозуміло, як там на Заході сприймають ці статті, там, чи вони окремо якось аналізують інформацію, взагалі на них не зважають, але між тим ми чуємо останнім часом дуже часто. І, знову ж таки, президент Зеленський сьогодні, мені здається, дуже доречно на цьому закцентував. Він порадив Міжнародним організаціям, які засуджують удари українських дронів, зокрема по там російських тих чи інших об'єктах, нафтопереробних заводах, приїхати і самим побути під обстрілами, ну і потім вже щось там засуджувати. А чому ми, на вашу думку, якомога частіше останнім часом чуємо такі заяви від наших партнерів? От не бийте по Росії, от там це на щось там впливає, на щось шкодить. Чого вони хочуть таким чином досягти? І, ну, чи заперечення подібної логіки не вплине нам на продовження надання нам допомоги, яка й так скорочується?
Сподіваюся, що не вплине, тому що йде розмова. Я думаю, що от ці розмови починають вести люди, які точно заангажовані, ну, або проплачені, пробачте, російською стороною, або корисні дурні. В чому тут справа?
Ну, це говорять і представники Білого дому, там Джек Салліван, хто там ще.
Ну, Джек Салліван, я думаю, що він це... Ні, ну, я думаю, що Джек Салліван, він просто не розібрався до кінця і тому сказав такі трошки... Ну, то почекайте, давайте, знаєте, ну це... Давайте так, давайте в цифрах. Росія переробляла приблизно більше 9 мільйонів барелів нафти на день. Ну, це робили всі там 32 плюс невеличкі нафтопереробні заводи. Світ застосував проти Росії санкції. І виробництво росіян, переробка росіян нафти впала, я не пам'ятаю точну цифру, з більш ніж 9 мільйонів барелів на добу на 5,7 барелів на добу. 5 мільйонів 700 тисяч. Тобто майже вдвічі впало. І це ніяк не вплинуло на світові ціни, ні на що там, ні на що не вплинуло. Це були такі санкції, які зробили світ проти Російської Федерації. Далі атакували наші дрони, які ми зараз бачимо на монітор, на екранах. І ми зменшили виробництво, переробку нафти з 5700 до 5 тисяч, з 5 мільйонів 700 тисяч на 5 мільйонів 100 тисяч. Тобто було 5700, стало 5100, мінус 600 тисяч барелів на добу. Так, це велика кількість, це суттєво росіянам завадило, але почекайте, з 9 до 5,5, до 5,7 нічого не вплинуло на світовий ринок ціни на нафти, а з 5,7 до 5,1 вплинуло так, що прямо ціни обвалилися. І ще одне питання для таких розумних людей. Якщо Росія менше переробляє нафти, тому що зруйновані частково нафтопереробні заводи, то нафти стає більше. Тобто менше переробляється, більше залишається сирої нафти. Якщо нафта залишається більше, а не стає менше, як ціна на неї може піднятися? Якщо товару нафти стало більше в світі. Простіше кажучи, менше було перероблено.
Ні-ні, я з вами повністю погоджуюсь, пане Олексію. Тут
Ціна має впасти. Тому що, що це за математика така? Нафта стала більше, і ціна стала теж більше. Ну що це?
в нас з вами тут точно немає різночитань в цьому питанні, їх не може бути. Просто, ну, от хотілося зрозуміти, чому, ну і так, чи дійсно. Бо, знаєте, Ізраїлю теж кажуть.
Головне, знаєте, коли кажуть там 600 тисяч барелів на добу, да, це дуже багато. А коли 5 мільйонів 700 і 5 мільйонів 100, то звісно, не так багато. А коли 9 мільйонів там 200, по-моєму, до 5700 і нічого не вплинуло, то це нормально, нічого такого.
Ну так.
Ну, слухайте, ну, Не треба, ну, ми всі ми рахувати вміємо, навіть без калькулятора. Ми можемо від 5,7 отнять 5,1, і ми получимо 0,6.
Так, ні, я просто от по цих заявах хотів вас питати. З іншого боку, теж дійсно, там Ізраїлю теж американці кажуть, от не бийте там по Хамасу. Ну, Ізраїль робить своє, тому що це їхній національний інтерес, 100%.
По великому рахунку це може бути. По великому рахунку, ну, мають казати, да, начебто показувати якісь такі гуманістичні речі, що всі за мир, там, ну, там кажуть, але зброю передають.
Ну так.
Ну,
Нам своє робить, як то кажуть.